Та залишаються у мене 158 доларів на відпочинок. Відпочинок в моєму розумінні — це коли людина може вийти до якоїсь кав'ярні, ресторану, піти в аквапарк, піти та зробити собі вихідний від рутини, від роботи, щоб просто, знаєте, якось насолодитись своїм результатом. Бо, знаєте, з іншої сторони так подумати, ти, наприклад, заробив 1000 доларів, і ти думаєш про те, як примножити і так далі. Перед тим, як ти це зробиш, то згадай жертви, згадай взагалі, які були наслідки, щоб ти прийшов до цих коштів, і чи воно варто того, чи готовий ти попрощатись з цими коштами. З іншої сторони, також хочу підмітити другий пункт, те, що якщо ти будеш далі так думати, те, що ось примножу і тільки потім, ні, навіщо? Ти ж не будеш відчувати кайфу від грошей, які тобі вдалося зробити, розумієш? Тому цей пункт 158 доларів залишити, щоб провести час чудово, саме такі, знаєте, мати розваги, за які ти можеш заплатити. Це також, я впевнений, безумовно варто.